Під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш віднимати від мене ту дитину. Тоді наче я тебе злякаюсь та й пущу її. У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гидь же, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді й той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж. За те, то не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень